Український уряд та політики в Японії. Напередодні у Токіо відбувся форум економічної відбудови нашої країни. Загалом сторони уклали три десятки нових контрактів про співпрацю на суму в мільярд доларів. Говорили про інновації в енергетичному секторі, IT та технологіях. І моя колега Ніна Коломієць працює в Японії. Більше в її ексклюзивному матеріалі з форуму.
Серйозні заходи безпеки і повна зала людей, представників влади і бізнесу. У Токіо відбувається велика українсько-японська конференція із високим представництвом. Головна тема обговорення – відбудова України. Передусім економічна. Японія оголошує пакет допомоги українському бізнесу.
Завдяки співпраці у таких сферах, як інфраструктура, сільське господарство та IT, я сподіваюся зміцнити економічний потенціал України та сприяти подальшому розвитку співпраці двох країн. Ми надаємо приблизно 180 мільйонів доларів США на створення підприємств японськими та українськими компаніями, які підтримуватимуть відбудову України через міжнародні організації.
До віце-міністра Японії та його колеги з України Тараса Качки шикується черга підприємців з обох країн. Тримають в руках теки з угодами про співпрацю. Загалом бізнесмени уклали три десятки нових контрактів.
Ми десь там підрахували, що загальна сумарна кількість цих меморандумів, документів, які підписані між бізнесами, сягає десь майже мільярда доларів. Тому насправді це завжди змістовно. Тому діалог з Японією – це планомірний, системний і дуже змістовний.
Японія підтримує Україну не лише як державу, що протистоїть агресору. Ми цікаві японському бізнесу і як повноцінні бізнес-партнери у ланцюжку постачань до Європи. Тож країна націлена на тривалу співпрацю.
Нещодавно Джетро провела бізнес-місію в Україні. У ній взяли участь 10 японських компаній з різних галузей. Серед них IT, біотехнології, сільське господарство, харчова промисловість та логістика. Уперше наша бізнес-місія відвідала промисловий кластер в Україні. Львів – одне з тих міст, що їх японські компанії розглядають як базу для підтримки реконструкції України.
Для вітчизняного бізнесу співпраця з японцями – це доступ до нових інвестицій, технологій і ринків.
Last year and this year we secured 240 million euro in total EBRD financing to support our growth and resilience.
Минулого року і цьогоріч ми залучили загалом 240 мільйонів євро вашого фінансування для підтримки нашої стійкості. Зараз ми прагнемо перетворити це на стале зростання. Модернізуємо наш нафтопереробний завод, щоб збільшити потужності, а також розширюємо внутрішнє виробництво, розробляємо нові родовища.
We now aim to turn this resilience into sustainable growth. First, we are upgrading our refinery to increase capacity to meet demand, to increase refining depth.
Усе це потребує, зокрема, і допомоги партнерів, постачальників технологій, інвесторів та перспективних урядів.
Зараз у нас є декілька проєктів, в якому ми розсматриваємо японське обладнання і ведемо перемовини. Також я представляю бізнес-асоціацію «Інспіра».
Із Дніпра, в яку входить десь 70 підприємців, і рітейл, і виробництво, і теж є велика зацікавленість в японському обладнанні. Це по-перше. По-друге, я бачу інтерес до співінвестування і розташування виробництва в Україні. Це дуже класна ідея, коли буде трансфер технологій, ідей і інвестицій.
Під час відбудови важливо відновлювати і людський капітал. На цьому наголосила перша леді України. Зокрема, Олена Зеленська розповіла про проєкти, спрямовані на відновлення ментального здоров'я, передусім маленьких українців.
Дозвольте, по-перше, висловити щиру фізичне здоров'я через якісну їжу, ментальне здоров'я через піклування. Підвалини майбутнього закладаються сьогодні в кожній школі. І підкреслю, наші діти достойні цього так само, як і всі діти в світі. Ми щиро віримо, що Японія може стати стратегічним партнером України і в цьому важливому напрямку.
のように盛大に 開催されましたことを、心からお祝い申し
Японська сторона підкреслила, що підтримує гуманітарні ініціативи України, зокрема розмінування деокупованих територій нашої держави.
His Excellency Mr. Sobolev, Minister of Economy, Environment and Agriculture in Ukraine, the Honorable First Lady of Ukraine, Ms.
У жовтні цього року в Японії відбудеться конференція з питань протимінної діяльності. Там визначатимуть заходи міжнародної співпраці у сфері протимінної діяльності. Це є фундаментальною передумовою для реконструкції, що надалі тільки посилюватиме міжнародну співпрацю.
Zelenska, members of the government of Ukraine,
А отже, дипломатичні та бізнес-зв'язки Києва і Токіо лише міцнішатимуть.
По-перше, дуже важливо допомогти Україні відновити енергетичну інфраструктуру, бо це та сфера, яку Росія постійно атакує, тож питання слід оперативно вирішувати. А ось у західних областях України, де трохи спокійніше, можна вести спільний бізнес і запускати проєкти. Японія прагне підтримати Україну у відбудові і перейти до бізнес-співпраці, і це надважливо.
Із Токіо Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.